Йшли вони португальськими горами високими, річками глибокими, хащами темними, бігли, пливли, повзли і дряпалися, і все у власне задоволення.
Новий вид спорту назвали пригодницькі перегони. Українці стартували вперше, але одразу увійшли до десятки найсильніших команд світу. Як воно цілими днями бігати, на собі відчув і Олександр Загородний.
900 кілометрів горами Португалії українська команда здолала за 130 годин. В останні дні страшенно хотілося спати і їсти. Взуття порепалося, а штани протерлися до непристойних дір. Хлопці зізнаються, ладні були просити їжі навіть у журналістів, але це заборонено правилами.
Ну, спали ми в сумі десь годин 7, да? 7, Да, за всі дні.
За всі дні?
7.
Що ж так мало?
А по-іншому не можна. Чим більше спиш, тим менше пройдеш дистанцію.
На перших етапах біг по пересіченій місцевості українці були лідерами. Коли довелося плавати, а потім їхати на велосипедах та роликах, трохи здали. Єдина дівчина в команді Олена лише на початку перегонів трохи гальмувала команду.
Наші хлопці, які не вміють повільно стартувати, зразу побігли за лідерами. Костік у нас там завжди був серед перших.
А ви десь там ззаду, хлопці, да?
А я десь ззаду, да, хлопці, да, десь так, хлопці, зачекайте.
Як я отак тут, да? Пригодницькі перегони – це насамперед командна гра. На контрольних точках, за проходження яких нараховують бали, мають пройти усі одночасно. Кожен учасник повинен вміти лазити по мотузках, гребти на каяку чи ганяти велосипедом. Якщо хтось втомився, відстає, його підтримує уся команда. В прямому сенсі.
В общем-то, сюда резинка цепляется.
Отак, да?
Да, и к участнику
Ну, і
І іншу резинку.
следующему. И,
цепляється інше, да, за
Отак.
да.
пояс.
О, я би так бігав.
Да.
Да, можна зараз спробувати. За час змагань команда так здружилася, що хлопці не дуже хочуть і розставатися. Вони лише вночі повернулися з Португалії, проїхавши більше 4000 кілометрів, а вже сьогодні вийшли на тренування. Українські спортсмени відчули, що можуть перемагати на таких змаганнях, адже їхні супротивники теж втомлюються. Хлопці, почекайте! Біжить, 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 біжить! Це не спортсмени, звірі якісь. Ось в такому темпі вони пробігли 5 діб. Зате здорові, не те, як деякі журналісти. Олександр Загородний, Іван Павлович, ТСН 1+1. Почекайте, хлопці, почекайте!
Ну і як ми обіцяли,